В структурі правоохоронних органів Житомирщини сьогодні працює понад тисяча жінок.
Бабуся — це унікальне явище, яке може
Загалом це майже третина особового складу міліції. Проте слабкою статтю на своїй роботі ці правоохоронці себе не відчувають. Про службу більшість з них мріяла з дитинства, а звикнути до міліцейських порядків, говорять, було неважко.
Да, женщины больше ответственные, они больше относятся к службе в органы, потому что им тяжелее прийти в милицию, поэтому они хотят показать, что они сильнее, выносливее, чем мужчины. То есть они гордятся <laughs> этим происходящим.
У кожної професії є специфічні моменти щодо здійснення цієї професійної діяльності. Можливо, де жінка має якийсь такий підхід, наприклад, якщо ми працюємо в структурі, там, чи я раніше працювала із неповнолітніми, дещо ці материнський інстинкт, він більше роз, може розкрити спілкування з дитиною. Вона може більш бути відкритішою, ніж, наприклад, чоловіку, тому що чоловік, він представник такої сили.
Я думаю, що наша професія вона організовує більше все-таки. Не хочу сказати, що у нас менше жіночності, але ну, такі більш організаційні якості на, на лице в наших жінок, ніж, ніж у звичайних. Все-таки ми більш організовані.
У вітальній промові начальник управління М В С в області найбільше говорив про роль жіноцтва у структурі відомства, наголошуючи на поєднанні професійного вишколу та жіночої чарівності своїх підлеглих.
Вам притаманний ще й високий професіоналізм, мужність, енергійність і встигнути мати хороші такі, досить потужні і високі показники в оперативно-службовій діяльності, і залишатися при цьому коханою дружиною, доброю мамою. Ну, це взагалі ну, для чоловіка, який має змогу вітати вас у цей прекрасний весняний день, ну, не завжди навіть і зрозуміло, і він десь і психічно, психологічно, будемо так, морально, і не може сам дати оцінку вашій діяльності, вашій красоті, вашій мудрості.
Усіх жінок-міліціонерів вітали мистецькі колективи У М В С України, які прибули до Житомира з Дніпропетровська, Миколаєва та Хмельницького.